Чи помічав ти колись, наскільки ти милий, що сміх твій і погляд з розуму зводять, що голос твій чистий, янгольсько-білий, і теплі долоні від захвату душу холодять? І не існує людини, що краща за тебе, не побачу у світі таких гарних очей. Усі почуття підносять до сонця у небо замість тихих спокійних ночей. Якби мати змогу показати, яким тебе бачу, щоб ти зрозумів свою суть прекрасну, я б зробила усе, відпустила душу гарячу, заради тебе долю б зрадила власну. Я бачу тебе, у серці квітне бузок. Чи знаєш ти, що ця квітка означає кохання? Ти нагадуєш принца з дитячих казок або чарівника, що виконує таємні бажання. Ти чув, як моя душа співає, як радісно серце танцює, як бачу тебе. Ніби після довгого сну оживаю, у повітрі кохання літає легке. І ти радієш, смієшся, танцюєш, а я дивлюсь, не можу відірвати свій погляд. Надію на щасливі ночі і сни даруєш, через них сподіваюсь, що ти будеш поряд. Навіщо ж мені без тебе ті сни, ті марні мрії, надії життя? У моїй голові тільки ти єдиний, не забуду ніколи твого чарівного лиця. У серці один, душа лиш тобі належить, і більше не маю кому співати пісні. Від тебе тільки моє щастя залежить, отак і лишилось у світі тільки ми одні. Вона ховалась у фортеці, збудованій з болю. Її цегла складалась з образ, крику та сліз. Усі навколо розуміли, що не відберуть в неї волю, що душа її – страшний темний ліс. Вона перетворювала розпач на вірші, могла б створити збірку зіткану з суму, та чим більше писала, тим гірше навколо душі понівеченої плекалися думи. Якби люди читали цю збірку з віршів, що пронизані гнівом до останньої рими, вони б палили книжки ці у зневажливій тиші, але ця ненависть вже б горіла між ними. І вона кричала словами з паперу, вона палила мости своїми тонкими руками. Вона дбала та не покохала власну химеру, що всередині серця зростала роками. Її книга про кохання не мала б ніякого значення, бо кого цікавлять дівочі тихі зітхання? Ніхто не захоче читати про теплі побачення, кого ще чіплять за душу слова про кохання.
Тому вона розповідає охочим про біль, про сльози, про схлипи. Вона оголює мішень на спині та вмовляє туди не стріляти. Лишень люди, як дикуни, несуть у руках смолоскипи, і їх не цікавить, як довго будуть вмовляти. Зі спини стирчали ножі, стріли, болючі слова. Проте вона щоразу висмикувала їх та вже не кричала. І поки усім навколо здавалося, що це все дива, лише вона.